Вітаю, друзі! Хто з нас не знає нарцисів, цих ніжних квіток із солодким ароматом? Тендітні і дуже красиві, вони вельми популярні у квітникарів на теренах України, тому що вони відмінно приживаються в середній смузі, та й якогось особливого догляду не вимагають. Їх часто можна зустріти на міських клумбах та в парках. Нарцисів існує безліч різних сортів, хоча найбільшою популярністю в нашій країні користуються звичайні білі та жовті квіти цього виду. Свою назву вони отримали на честь Нарциса, одного з персонажів давньогрецьких міфів, який був такий прекрасний, що закохався у власне відображення. Згідно з легендою, Нарцис був прекрасним юнаком, який настільки пишався своєю красою, що помер на березі струмка, не зумівши відірвати очей від віддзеркалення, що заворожило його. На місці смерті самозакоханого юнака виросли квіти, названі нарцисами. У суспільстві людей нарцисизм не є рідкість. Думаю, що кожен із вас за своє життя хоч раз та зустрічався з людьми, в яких був синдром нарцисизму. Навіть серед світових політиків та керівників держав є люди-нарциси. І ви, напевно, здогадуєтесь, хто це. Квіти нарциси добре відомі завдяки своєму сильному, солодкому і навіть дурманному аромату. Саме з цієї причини назва квітки має однаковий корінь зі словом наркоз. Нарциси стали невід'ємною частиною парфюмерії ще за часів зародження цього мистецтва. Проте зараз натуральні олії цих квітів майже повністю витіснили синтетичні аналоги. У перекладі з загальноприйнятної квіткової мови нарциси означають егоїзм, безплідні надії та бажання. У Закарпатській області України є заповідний масив «Долина нарцисів», що являє собою величезне квітуче поле з різних видів нарцисів та інших рослин, зокрема дуже рідкісних. В Англії нарциси називають весняними ліліями. При гарному догляді нарциси здатні цвісти до півроку. Жителі англійського Уельсу вірять, що людина, яка першою побачила навесні нарцис, що розпустився, весь наступний рік житиме безбідно. На планеті існує до тринадцяти тисяч гібридів нарцисів і всього п'ятдесят чотири первинних види. Сік нарцисів згубний для інших рослин, тому перш ніж додати їх у букет, флористи витримують квіти у воді протягом доби. Через отруйний сік нарциси практично не їдять тварини. Букети нарцисів прийнято дарувати на десяту річницю весілля.
У давньогрецьких міфах нарциси часто виступають як символ померлих. Греки вірили, що з цих квітів плетуть собі вінки еринії, це богині помсти. Стародавні римляни ставилися до квітів інакше і дарували жовті нарциси тріумфаторам битв. Крім того, ці квіти приносили жертву Плутону і фуріям. Зображеннями нарцисів були прикрашені стіни в давньоримських Помпеях. У Персії насичений аромат нарцисів асоціювався із запахом юності. У Китаї нарциси є невід'ємною частиною святкування Нового року і вважаються гарантією майбутнього щастя. Першою європейською країною, куди було завезено нарцис у другій половині шістнадцятого століття, стала Англія. Квітка стала подарунком для високородного вельможі. Можливо, саме тому нарциси залишаються улюбленою квіткою жителів королівства, потіснивши з п'єдесталу троянду. У минулому в Швейцарії на початку травня відзначали свято нарциса. Прикрашаються всі вулиці та будівлі квітковими гірляндами. У Прусії наречена виїжджала з дому батьків з нарцисом. У новому будинку садила його в горщик і ретельно доглядала за квіткою, оскільки вважалося, що від збереження нарциса залежить благополуччя молодої сім'ї. Нарцис – національна емблема валійців. Це одна із частин Великобританії. Нарциси, завдяки наявності в них ефірних олій, здавна використовували в медицині, хоча ці квіти можуть викликати сильні алергічні реакції. З точки зору ботаніки, нарциси є травою. Нарциси – отруйні квіти. Спроба вжити в їжу будь-які їхні частини може призвести до смертельного отруєння. Із квіток нарциса парфюмери робили ароматну ефірну олію вже понад дві тисячі років тому. Тварини практично не їдять нарциси з тієї самої причини – через отруту.